Загадковий, дещо магічний і надзвичайно цікавий. Усе це про цирк, улюблену розвагу багатьох дітей та дорослих. Нині ж кожен може трохи привідкрити для себе завісу і зазирнути за лаштунки створення відомих вистав. Відтак Музей науки МАН разом із торгово-розважальним центром «Gulliver» запустили перший в Україні науковий цирк.
Ну а ми розпочинаємо наше наукове шоу під назвою «Атом в дії». Прошу аплодисментів. Дякую, дякую.
Дізнатися особливості створення музичного супроводу циркових трюків, випробувати світлофільтри, які створюють неповторну атмосферу цирку, а ще розкрити для себе таємниці відомих фокусів. Відвідувачі наукового цирку мають змогу відчути себе частиною неймовірного дійства. Відкрив нову виставку президент Малої академії наук України та один з головних натхненників проєкту Станіслав Олексійович Довгий. Він побажав успіху новому проєкту та закликав українців долучатися до пізнання цікавої науки, а також подякував командам торгового центру «Gulliver» та Національного центру «Мала академія наук України» за спільну чудову роботу, результатом якої стало народження наукового цирку. Відвідати науковий осередок кияни та гості столиці можуть до кінця січня. Натомість організатори планують протягом року об'їхати із цією програмою десять міст. Отже, завітайте і ви та пориньте у надзвичайний світ науки.